Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас третя серія кар'єри за київське Динамо. Сьогодні ми будемо далі грати єврокубкові матчі, Лігу конференцій, груповий етап у нас, чемпіонат, звісно що. І зараз я зачитаю ваші коментарі під другою серією. Дякую, що ви їх залишаєте, що ви підтримуєте цю кар'єру і взагалі підписуйтесь на канал. Я бачу, що і багато у нас нових глядачів з'явилось. Тому, друзі, як завжди, давайте наберемо як можна більше лайків, тобто 200 плюс. І слідуче відео вийде дуже і дуже скоро. Також пишіть свої коментарі обов'язково і підписуйтесь на канал. І зараз найцікавіше, от я коментарі зачитаю. На якій платформі, от питають, граю. Граю на ПК, тому я думаю, що відповів. Також дякую за приємні коментарі. Просто пушка, чекав нову серію більше, ніж свій дири. Дуже дякую за такий приємний коментар. Відбери скаута в Хорватію, там багато молодих і крутих гравців. До речі, я про це думав, тому що дехто ще писав, чому я не використовую нашу молодь українську, тому що, на жаль, в FC 24 дуже малий вибір українців. От як би це не звучало, воно так і є, тому що дуже малий вибір прізвищ. Там тільки Коваленко, щось там, Шевчук і, по-моєму, Шевченко. От три прізвища на всю Україну, розумієте? І це буде якось нецікаво, тому будемо шукати футболістів, напевно, молодих, підпускати скаутів саме в інші країни. Можливо, навіть і в Нідерланди, до речі. Ось також саме залайканий коментар під минулим випуском. Не показуй весь матч, який граєш. Якщо можеш, зроби вирізки найцікавіших моментів, бо трошки нудно дивитись. Окей, я постараюся ті матчі, які менш цікаві, скажімо так, я постараюся зробити їх менш об'ємними. Тому, друзі, дякую вам за коментарі. Залишайте свої запитання, я їх буду озвучувати. Можете в режимі коментаря, в режимі донату теж є посилання в описі. Ну і давайте продовжувати нашу кар'єрку. Що у нас сьогодні буде, друзі? Давайте проаналізуємо через календар. Так, ну зараз матч проти Ераклеса, далі з Фейнордом будемо грати. Важливий матч. Ераклес, я думаю, що можна просимулювати. До речі, ми от недавно грали з Генком, друзі, я додав пару футболістів, які мені найбільше сподобались. Тож Пенсіла взяв в, скажімо так, в оборот, зараз будемо його вивчати. Муджаїд, от цього центрального захисника теж вивчаємо. І двох опорників ще взяв доволі цікавих. Подивимося, наскільки в них там серйозні рейтинги. На гру проти Ераклеса, друзі, я поставив на даний момент другий склад. І давайте просимулюємо цей матч. Через бистрий розчот другим складом. Ми виграли. Ярмоленко був в основі. Кумбеді, до речі, правий захисник, дивіться, 0-2. Дуже здорово. Андрій Ярмоленко, який втратив місце в основі, але він дійсно нам ще пригодиться, я думаю, в цьому сезоні. Ну і поки що ми вже на другому місці, друзі, а далі матч проти Феєнорда, який ми зіграємо. Зараз скаута відправляє нашого топового в Хорватію на 3 місяці. Любий тип, люба позиція, головне талановитий футболіст. Так само відправили ще одного скаута, не такого крутого, але він поїхав в Нідерланди. Ну що ж, друзі, матч проти Феєнорда, вони зараз знаходяться де? Вони зараз на 6-му місці, в принципі, не так далеко від нас.
Дивимося, з Шахтар поки що 14-й, теж мало набирає очків. Тому для нас дуже важливий матч. Основним складом будемо йти на цю гру. Квіньйонс, до речі, я думаю, ви бачили, що він в реальному житті в матчі проти Барселони за мексиканську, по-моєму, команду, да? Америка, відгрузив дві банки саме Барсі. Тому у нас такий от дуже крутий футболіст є. Єдине, що з основи вийде Пашаліч, а не Кабаєв зліва, а так нічого більше змінювати не буду. Друзі, а що ви робите, коли набридло грати в FC 24, чи, наприклад, перегляд футбольного матчу, який ви довго чекали, не справив на вас вражень і ви не отримали тих позитивних емоцій, яких хотіли? Раджу вам спробувати зайти на Slotokking. Зробити невеликий депозит, скільки не шкода, 100, 200, 500, це ж все-таки розвага, не завжди можна виграти, як і в футболі. А якщо ти не зареєстрований на Slotokking, ось тримай посилання в описі, де для тебе є топові бонуси для новачків, яких ні в кого немає, а саме до 125 тисяч гривень і до 500 фріспінів без відіграшу на перші 5 депозитів. А за моїм промокодом GAME спеціальний бонус 50 фріспінів на гру Big Catch Bonanza. Тому вперед, переходьте за посиланням в описі та закріпленому коментарі і спробуйте свою удачу. Ну що ж, друзі, Феєнорд доволі серйозний суперник у нас сьогодні, але ми постараємося відіграти на максимум. Так, зараз здорово. Гіан може втікти, є швидкість, ви подивіться, як він втікає. Ну це просто машина. І в ближній! І в ближній! Гіан розстріляв. Як же ж він бігає, друзі? Чесно, ну такого швидкісного форварда в Динамо, напевно, ніколи не було. Квіньйон швидкий, ну Гіан ще швидший. Це попри те, що в нього менший рейтинг, але подивіться, як він втік просто і не дав шансу захиснику. І в ближній кут розстріляв голкіпера. Дуже топовий форвард, друзі, треба його награвати. Це третій гол в 4 матчах, дуже крута статистика. Феєнорд відповідає, Бущан на місці. Ліалабада, тут уже він відкривається. Гіан, обвідним, Гіан, дубль. Що він робить? Що він робить, друзі? Фелікс Афена Гіан, подивіться, що він зараз, куди він вибіг до вболівальників. Фантастичний м'яч Динамо Київ. Як же ж ми завелися, друзі, вдома. Домашній стадіон все-таки дається в знаки. Ліалабада, його гольова передача на Афена Гіана. Тут дуже здорово підробив під удар, обвідним. Питань взагалі ніяких немає. Це четвертий його гол в 4 матчах. Ой-ой-ой, як же ж прикро пропускати такі м'ячі, друзі. Чесно кажучи, тут Феєнорд уже розкатав нас. Треба було бути готовим до цього. Тут в штрафній, в принципі, начебто блокувалося тут, дивіться. Блокувався удар Поповим, ну чомусь він не зміг відібрати м'яч і гол стався.
Який вихід, сирота! О боже, це ж червона картка буде. Я думав, там чистий підкат вийде. Дуже небезпечно було. Не дай Бог, зараз буде ні, жовта. Жовта, коли ж стрибати? Куди стрибати зараз? Ну дивіться, де там? Ну да, блін, підкат ззаду. Тут добре, що червону не дали. Ну куди стрибаю? В лівий, напевно. В лівий низ. Так! Бущан тягне! Супер! Це наш останній аргумент був. І добре, що ми не пропустили. Але ж, як же дали пройти? Гіан на Квіньйонса. Квіньйонс тут його закриють. Квіньйонс продерся! Фантастично! І да! І це контратака, і це в роздягальні 3-1. Хорошо. Супер, супер! 3-1, друзі. Не забуваєш, ти забувай тобі правило таке. І плюс Квіньйон скористався помилкою суперника. Ну це дивовижний матч. Я не знаю, як у нас так виходить. В Ердивізії реально дуже круті, знаєте, такі розв'язки виходять. Тут Квіньйонс, ну подивіться, ну ще й голкіпер трохи тупонув. На цьому перший тайм завершено. Я вважаю, що ми дуже класно його провели. Замість Буяльського виходить Бражко і Беніто виходить на лівий фланг замість Пашаліча. Є навіс на Афену Гіана. Гіан, Квіньйонс першим на м'ячі, удар! Голкіпер реагує, і що там арбітр? Нічого. Ой-ой-ой, в ближній ледь не залетіло, Бущан врятував. Лія Лабада сьогодні мало помітний, але він, в принципі, гольову віддав. І тут Супряга! На вихід Квіньйонсу! Все! Ми хоронимо Фейнорд, друзі. Ну це найвпевненіший поки що матч від Динамо. Ну це реально сильно. Це реально сильно. Ви подивіться, Супряга Влад як побачив, і Квіньйонс робить дубль. Разом з Гіаном сьогодні роблять різницю наші два форварди. Два трансфери. Як же влучно ми потрапили в цих двох футболістів і взяли їх в команду. Влад Супряга, удар хороший, ми вже просто на куражі. Не встиг. Не встиг Дубінчак 4-2, а ще грати 15 хвилин. Посипались, друзі, 4-3. Яка розв'язка? Що відбувається з захистом? Не встигли знову заблокувати, хоча начебто все очевидно. Дивіться, раз п'ятою класний пас, ну і Дубінчак не встиг. Беніто, непогане завантаження на Ярмоленка, розвертається, але довго, довго Андрій. Пресингуємо тут, не дамо вийти. Просто так. Безболісно, не дамо вийти. Час вичерпано. Суперник атакує. Тільки не камбек. Тільки не камбек. О, господи, да що ж відбувається? Арбітр 94. Ти 2 хвилини додав. Тут уже цей прийшов, голкіпер у них. Винести. Свистіть.
Нарешті 4-3 вирвано, але як же ж тяжко. Здавалося, було легко, але, блін, до останньої секунди боровся Феєнорд. Головне, що ми виграли, друзі, дуже важлива перемога. Хоча по статистиці не все так однозначно, як ви бачите, Феєнорд дійсно в деяких <laughs> аспектах нас переграв. Далі матч проти Ференцвароша, як ви бачите, у нас 0 очків разом з ними, тобто ми повинні зараз перемагати 100% для того, щоб дати максимальний результат саме зараз, саме проти цього суперника, тому що програли ми тоді Генку, прикро, от, але йдемо зараз на цей матч, я думаю, що теж основним складом. Склад суперника, як ви бачите, ну, в принципі, доволі небезпечно виглядає. В них два центральні захисники-легіонери. І в захисті непоганий футболіст, але сказати, що якісь відомі гравці в них грають, ні. Треба вигравати. Супряга може прибавити, от зараз запитують в прес-конференції, він знає, що потрібно робити, тому йому треба боротися за місце в основі. Чому Буяльський в основі? Тобто запитують на рахунок його поганої форми. Ну, я вважаю, що у нього для того, щоб повернути форму, треба грати, а він зараз грає, тому все буде в нього добре. Чи зможе команда сьогодні отримати свою першу перемогу? Я скажу, що треба зосередитися на цьому протистоянні, а результат прийде само собою, я думаю. Ну, якраз на цей матч поставимо Супрягу в основу. Бачите, в нього рейтинг уже підріс, 72-й. От, і я думаю, що і Шапаренко 78-й вже підріс в рейтингу, і Сирота 72-й. В принципі, футболісти ростуть. Ну, Гіан трошки втомлений, тому випускаємо з основи Супрягу. Ну і Кабаєв зліва сьогодні, бачите, з тонусом проблеми, треба набирати. Ну що ж, друзі, поїхали. Важливий матч проти Ференцвароша зараз. Дуже важливо його виграти, тому що в нас 0 очків. Так само, як і Ференцвароша. Ну, треба нас доганяти, тому що у нас двохматчеве протистояння проти Фіорентини. І там уже буде набагато важче. Квіньйонс розвернувся. Момент, який хороший кутовий. Кабаєв віддав передачу на Квіньйонса. Ай, в голкіпера. Добре, Дубінчак дуже здорово забіг. Навіс на Квіньйонса. Той не дали розвернутися, не дали. Чесно, дуже важко проти Ференцвароша. Дуже тяжко нам грати в Єврокубках, в Лізі конференції. Поки що не виходить. Захист у нас слабенький. Нам треба і лівий захисник, тому що Дубінчак трохи розслабляється, в нього нема конкуренції. Нам треба центральні захисники адекватні. Ну як? Ну як пропустити в кінці тайму? Ну це жах просто. Взяли, просто пропустили. Не встиг ні Кумбеді, ні центральні захисники. І дали забити цьому Ференцварошу. Важка команда, але нічого особливого в них немає. Просто що фізично вони сильніші, у них дуже великі, здорові центральні захисники. Наші не дуже фізично сильні футболісти, ну, поки що не можуть виграти чисту боротьбу в них, на жаль.
Бачите, Шапаренко програв боротьбу корпусом, і в нього просто м'яч забирають. Все. Так, випускаю зараз Пашаліча наліво замість Кабаєва і Піхальонка випустив замість Буяльського. Все, віддав корпус, до побачення. Ні, Абаду треба прибирати, сьогодні не його гра. Випускаю Ярмоленка, випускаю Ваната замість Супряги. Супряга зараз на Квіньйонса. Тік! Удар кутовий. На жаль, важко нам зайти в штрафну, не пускають ці здоровенні центральні захисники Ференцвароша. Розіграли кутовий Ярмоленко. Інес шот. Здорово! Ну як? На відскоці отримали, знову не забиваємо. Яка нереалізація тотальна. Змінив тактику, поставив, щоб більше пресингували, щоб грали високо. Темп збільшити в два рази, тому що нам треба забити. Ну, програвати, вибачте, Ференцварошу, ну це болівальники рознесуть. Ярмоленко. Квіньйонс, да! Клас Квіньйонса вирішив. І Ярмоленко, і Ярмоленко. 1-1, але цього мало. Цього мало. Нам треба виграти. Ярмоленко молодець, побачив, здорово. На 11-метрову і в дальній час ще є. Останні хвилини, друзі. Останній шанс на щось. Да. Пас в спину. Ну і зрозуміло, що це знову втрата очок. Попов програє боротьбу. Просто геній. Я не знаю, що з ними. Я не знаю, що з футболістами. Матч завершено. Але Шовковський зараз повинен навести лад і поговорити з гравцями, щоб вони, ну, трошки відповідальніше підходили до таких матчів. На жаль, ми не змогли переграти Ференцварош, друзі. На жаль, могли навіть і програти в кінці. Знову про Супрягу, що він, типу, не забив і чи далі він буде проходити в склад. Ну, важко під тиском грати в любому форварду, тим більше, коли є Фенаг'ян, коли є конкуренція. Знову про Буяльського, ну, треба використовувати всі свої шанси, які є. Ну, я не розумію, чому вцепилися за цього Супрягу, якщо чесно. Ви розраховували на нічию після... Ні, ми розраховували тільки на перемогу. Ми взагалі-то розраховували тільки на перемогу. Ніяк інакше. Далі у нас відразу гра за Аяксом. І тут треба робити ротацію, друзі. Це гра за перше місце. У нас по 21 очко з ними. От, і ротація буде, тому що, як ви бачите, втомлені футболісти після Єврокубків, після Ліги конференції. Відразу важливе протистояння, яке ми теж зіграємо, це 100%. Ми бачимо, який серйозний колектив. Команда атакувальна, Аякс тут дуже серйозні футболісти. Бробері, Бергвейн, Бергіус, тут всі імениті гравці.
Рюлі в воротах, і в запасі є доволі непогані гравці, тому нам треба зараз налаштуватися на це протистояння. І з основи вийде, друзі, Ванат з Г'яном, буде Шепелєв Буяльський, Ярмоленко справа, Кабаєв зліва, Вівчаренко лівий захисник, ну і центральним захисником замість Попова поставимо Ордонієса. Ну і важливі приготування, друзі. Важке протистояння нас очікує проти Аякса. Ну і поїхали на тайм перший, друзі, сонячна погода. Ми граємо в Амстердамі проти Аякса. Дуже складно буде на виїзді, в синій формі сьогодні. Ну і експериментальний склад у нас, але я надіюсь, що ми зможемо цим складом показати гідну гру. Ярмоленко отримує передачу на фланзі. Ярмоленко, він любить зміщуватись в центр. Передача на Г'яна. Г'ян на Ваната. Ванат не встигає пробивати. Ордонієс хорош з'їв. Момент в Аякса. Аякс, друзі, нас розносить. Перші 20 хвилин дуже складно. Бущан тільки рятує одні сейви і все. Ого, нічого собі. Який швидкісний чувак тут. Але Ордонієс молодець. Дуже подобається Ордонієс. Жахливий тайм, друзі. 0 моментів. 40-ва хвилина, 0 моментів у нас. Ну і гол в наші ворота. Як завжди, як і з Ференцварошем, пропускає київське Динамо. На жаль. Кабаєв жах, далеко м'яч відпускає, заміна відразу до перерви, до перерви, до побачення. І ми більше його не побачимо в складі, друзі. Це на трансфер, вибачте. Пішли на другий тайм. Не знаю, що зміниться в грі нашої команди. Я надіюсь, що ми трошки агресивніше почнемо грати. Здорово, Сирота, Ярмоленко. Включає швидкість. Гіан вирізає! Афена Гіан, як же він прийняв цей м'яч? Оце було дійсно круто. Андрій Ярмоленко робить різницю. Дивіться, як він з флангу теж прийшов. Навісив. Я чесно думав скидати на Ваната, але в останній момент все-таки передумав. І Афена Гіан! Дуже здорово. Туди його 1-1. І це при тому, що шансів у нас проти Аякса реально мало. Так, контратаку ніхто не відміняв зараз. Буяльський. Буяльський на фланг. Квіньйонс. Та, тут його швидкість зараз дуже потрібна. Пас не пройшов. Ну, розкатали, розкатали, що тут зробиш? Аякс є Аякс. Ну і все, в принципі, ми заслужили на поразку. Ми тут зіграли погано, як на мене. Взагалі моментів у нас не було, от єдиний момент з'явився, ми його забили і все. Ну, в збірну, бачите, їдуть зараз футболісти, багато збірної України. Пашаліч, до речі, в Хорватію поїхав, і Афена Г'ян в Ганну. Уже викликали його туди. Ну і також повивчали вже футболістів з Генка. Пенсіл, до речі, 76-й рейтинг. Маджаї то цей теж непоганий, можна буде за ними придивитися, тим більше 5,5 мільйонів за цього, 9 за цього, в принципі, можна десь собі дозволити. Ці два футболісти, на жаль, низької якості. Так, ну і гра чемпіонату проти Фортуни. Ми зараз на третьому місці поки знаходимося, тому давайте цей матч просимулюю. Отаким от складом Беніто в основі вийшов і Кумбадія поставив теж в основний склад проти цієї команди. Виграли 3-1. Квіньйонс, до речі, забив. Буяльський, нарешті забив. Нарешті забив, да, і Квіньйонс зробив дубль. Хороший рахунок. Йдемо далі. У нас Фіорентина. Жахливі результати в київського «Динамо» в Єврокубках, але зараз саме час виправлятися. І саме проти лідера групи. Тут прийшли звіти вже по молодим футболістам. Давайте подивимося на хорватів. Ось тут 70-й рейтинг можливий, підписуємо, але потенціал маленький. Тут хороший потенціал підписуємо. Тут, в принципі, теж щось може бути. Від цього відмовляємось, від цього теж. І цього теж відмовляємось, скоріш за все. І давайте подивимось на людей з Нідерландів. Ось цей може бути непоганий, цього можна взяти. Ого, цей теж. Цих двох, напевно, не будемо вже брати. І подивимось, зараз почистимо наших молодих футболістів, тому що там багато є тих, які не відповідають трошки рівню нашому. Дивимось на склад, тут все доволі серйозно. Додо, який в Шахтарі грав, Паласіос в центрі, Бонавентура, Ніко, Сотіл по флангам, Нзола в атаці. Дуже небезпечна команда, яка намагається грати по флангам, тобто це буде, знову ж таки, веселий матч, <laughs> скоріш за все, і складний для нас. Основу не змінюю, Пашаліч в основний, Тимчик правий захисник, не Кумбеді, Тимчик непогано розвивається, до речі, тому йдемо на цей матч з тим же складом. Ну що ж, дуже важливе протистояння проти Фіорентини, друзі. Давайте спробуємо. Тому що якщо тут не вигравати в лідера групи, то нам нема що робити в Лізі конференції. Якщо ми не обіграємо ні Генк, ні Фіорентину, будуть великі проблеми. За рахунок чого вигравати, не знаю, але напевно за рахунок атаки тільки. Тому що в захисті нівелювати їхню атаку ми не зможемо. А от своїми атакувальними діями ми можемо створити проблеми супернику, що ми вже неодноразово показували в різних матчах. От зараз, наприклад, такі контратакувальні дії від Квіньйонса дуже і дуже небезпечні для суперника. Квіньйон сам. Дарма. Дарма віддавав передачу, на жаль. І стали. Але ж тут Г'ян. Г'ян був. Буяльський дуже повільно все. Нам нема варіантів. Низько сидить Фіорентина, друзі. Дуже низько. Важко їх розтягувати, важко нам створювати моменти. Простору дуже мало. Все перекрито. Не дістає Г'ян. Це дуже скучне протистояння, друзі. Моментів фактично нема в нас, в суперника. Дуже складно грається проти Фіорентини. Я не знаю, де ми будемо брати перемоги, чесно. Ну як? Ну як там пас пройшов? Це Unreal, я не знаю. Господи, такий тайм жахливий. Ми нічого не змогли створити. Нас 0 ударів, напевно. 0 ударів жахливий. Мінять півкоманди треба.
Дякую. Пропускаємо. От зараз на контратаці хіба що Пашаліч може включити швидкість. А сенс. Є! Забрати його. Забрати. Ярмоленко заводить команду. На помилці піймали. Ярмола підкаті. Підкаті, молодець. Молодець на досвіді. Андрій Ярмоленко забирає м'яч 1-1. Здорово. Пашаліч знову відкритий. Пашаліч сьогодні дуже класно грає. Пашаліч. Ні, там передача на Ярмолу була. Я не розумію, чому не дійшла ця передача. Переведення треба тримати, треба утримати м'яч трошки в себе. Показати впевненість перед суперником. Аут наш. Дубінчак. Здорово. Встигне. Встиг кутовий. Низом розіграли. Навіс на дальню. Удар! Небезпечно. Добре, Квіньйонс. Випускає зараз Супрягу замість Афену Г'яна. Тут уже не швидкість треба, тут треба вже трошки розуміння гри в штрафній площі. На Попова. М'яч наш. Завантаження. Супряга! Ось воно! Молодці. Ми зараз Фіорентину трошки затисли. Під кінець цього протистояння, але як же ж Дубінчак програє боротьбу Гонсалісу? Просто без шансів, друзі. Це нівелювати дуже складно, але в контр... Ай, блін, Квіньйонс дуже погано розвернувся. Нема кому віддати, все щільно, 86-та хвилина, друзі. Дуже важко. Ярмолай пас не вийшов, штрафну на Супрягу, він дуже здорово там забігав. Ще раз попробуємо запресингувати, можливо, голкіпер тупане. Ні, виніс. Точно. Ну, наша остання атака, Пашаліч. На навіс треба йти. Ярмола там, да. 1-1. 1-1. І що робити? І що робити? Важко, друзі, просто реально дуже важко грати проти таких команд, як Генк, як Фіорентина, і ще й давати результат. В принципі, моменти були. Ми намагались, ми реально другий тайм забрали, я вважаю. Але моментів було дуже мало. Ну, ось наша група, друзі, поки що по 2 очки з Ференцварошем. В принципі, нічого не втрачено ще, да. Є матч проти Фіорентини, вигравай 5 очків, і це вже набагато ближче і якісніше. Але добре, що Генк з Ференцварошем нічю зіграв, бо якби Генк виграв, шансів вже в нас було набагато менше поборотися за друге місце. З Брентфорда по Шепелєву пропозиція зараз прийшла, але я вважаю, що це мало. Відмова. Ну і у нас гра проти Спарти в чемпіонаті, а точніше просимулюємо цей матч. Зараз основним складом, в принципі, швидка симуляція на виїзді 1-1 зіграли, не виграли. Беніто Точніше, Супряга забив в кінці гри, в принципі, вирвав нічию. До речі, отримав звання Шовковський тренер місяця в Ердівізії. Це доволі класно, це приємно і, ну, те, що відзначають роботу нашу в чемпіонаті, в принципі, результати в нас непогані. Ми йдемо на першому, другому, третьому. Тобто ми боремося з Аяксом, з ПСВ, як би не було важко, але ми намагаємося це робити. От у нас далі гра проти Вітеса. Шахтар, до речі, підіймається, теж сьоме вже. Тобто в них 17 очків, вони теж підтискають лідерів, молодці. Шахтар прокидається потроху. Ну і статистика голів, як ви бачите, в них Ласіна Траоре в Шахтаря, в нас Квіньйонс 6 голів забив. Також є Афанагян, в якого 5 забитих м'ячів. І поки що все. Гольові передачі тут Шахтаря Судаков віддає, в нас поки що нікого нема. Ні, два футболісти, Бущан і Шапаренко. В лізі конференції, до речі, Квіньйонс один з найкращих у нас, 3 м'ячі забив. Ну, як ви бачите, там трошки вище інші футболісти знаходяться. Ну і підсумок, друзі, сьогодні ми відіграли доволі такий насичений місяць, навіть півтора місяця, тому що з Фейнордом і з Гераклесом грали, Ференцварош, Фіорентина, да, програвала Аяксу, да, нічия з Ференцварошем, нічия там в чемпіонаті десь не змогли виграти Фіорентини, багато нічиїх, але далі в нас Вітес важливий матч, далі Фіорентина, АЗ, Херенвен і Генк. Це все буде в слідуючому випуску, і це буде вирішальні матчі, тому що ці матчі визначать долю Динамо Київ в лізі конференції. Тому, друзі, слідкуйте надалі за нашою кар'єрою, обов'язково ставте лайкос, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, все, що ви думаєте, знаєте, пишіть прямо зараз в коментарях про нашу кар'єру і, можливо, свої поради. От як ви бачите, тренер місяця Шовковський, 7 перемог за 12 матчів, 4 нічі, 1 поразка тільки. І це, я вважаю, хороший результат, друзі. Тому до нових зустрічей.